Телерадиокомпанія «Десята фортеця» провела зустріч зі старостою Лозівського старостинського округу Кегичівської громади Любов'ю Степаненко, яка поділилася результатами проробленої роботи на території округу та визначила проблемні питання, які турбують мешканців.
Добрий день. Я староста Лозівського старостинського округу Кегичівської громади Берестинського району. На території нашого округу 1446 чоловік населення. Завдяки допомозі нашого голови Антона Юрійовича Доценка, всіх заступників голови, округ знаходиться не на останньому місці, так скажу. Це все завдяки керівництву нашої громади. Велику допомогу вони нам завжди надають і в ремонтах, і для школи, і для дитячого садочка, і в цілому для округу. Я дуже вдячна, рада, що мені прийшлося працювати з такими людьми, компетентними, молодими, завзятими. Наша громада, знаю, також знаходиться не на останньому місці в районі, і це все завдяки тільки нашим керівникам.
А які найбільші проблеми в громади не вирішені на даний час?
Я так думаю, що це стан доріг.
А сполучення?
Сполученням громада вже займається. Уже на друге півріччя буде закуплений в громаді соціальний автобус, який буде доставляти жителів із... У нас проблема з сполученням до міста Берестин. Це питання неодноразово ми підіймали на всіх рівнях. І Антон Юрійович зі своєї сторони, і ми, як до нас в округ, тільки хто завітає з гостей, обов'язково ставимо це питання. Ну, але до цього часу воно поки що не вирішено. Ну, сподіваюся, що може із новим головою Берестинської адміністрації Володимиром Птишником це питання вирішиться. Можливо, він більш зверне увагу на наших людей, на ці всі проблеми і допоможе у вирішенні цього питання.
Що сказано?
Та я зрозуміла.
Да. Щоб Антон Юрійович з перевізниками, які тут на місцях, ну, в Кегичівській громаді.
Ну, я зрозуміла. Та їм же ж не вигодно тут, ви ж розумієте. Цей автобус іде вже до Березівки, що тут осталося? А звідси це треба спеціально їхати віддільно вже з Кегичівки.
А до Кегичівки сполучення.
Так само є у нас автобус Харків-Кегичівка, оце він через Медведівку йде, оце ми на нього тільки можемо розраховувати. Ну, громада закупляє автобуси соціальні, і в другій половині року буде автобус уже ходити соціальний у нас раз на тиждень.
Угу. Угу. Це соціальні служби громади.
Ні, це громада закупляє, да. Громада закупляє.
І куди буде автобус ходити?
Автобус буде ходити із сел до Кегичівки.
В Красноград ні.
Ні.
А яке сполучення в Красноград є до райцентру?
На жаль, у Красноград сполучення у нас немає. Це питання ставили неодноразово, просили і мали розмови із керівництвом району, і з керівництвом автоколони. Ну, на жаль, це питання не вирішено. Ставили ми його і перед народним депутатом України Світличною Юлією Олександрівною. Але, на жаль, це питання до сих пір не вирішене. І сполучення у нас із цих сел до Краснограду немає зовсім. Ми винуждені тільки добратися якимсь своїм транспортом до Березівки, село. Є у нас таке, звідти йде вже автобус до Берестина.
А як ви вбачаєте, ну, чиєю допомогою треба залучитися, до кого звернутися?
Я вже не знаю, до кого. Будемо просити, може, нового голову нашої Берестинської військової адміністрації. І сподіваємось на співпрацю, що він зрозуміє жителів нашого округа і допоможе в вирішенні цього питання.
А неможливо за рахунок, наприклад, щоб з місцевого бюджету можна було такий соціальний автобус, щоб він довозив, да, хоча б до цього рейсового, який в Березівці?
Ну, зараз питання у нас вирішується в громаді для початку, щоб зробити підвоз людей хоча б до Кегичівської громади нашої для початку.
Угу.
А можливо, в подальшому і можна було б задати таке питання. Ну, поки це не вирішено, я навіть не ставлю таке питання. Найвигодніше продлить рейс автобуса, цей, який йде до Березівки.
Угу.
Це найвигодніше.
Угу.
І ми ж не просимо багато, не просимо кожного дня, ми просимо раз на тиждень. Один раз. Це три села. Хай, може, там виручка і не така буде велика, як вони сподіваються. Ну, можливо, якби почав автобус, рейс цей продлився, то, можливо, б вже люди б знали і більше б їздили. У Берестині там же ж і Горгаз. Лікарня в нас, слава Богу, своя є. Ну, в Горгаз же ми ж туди звертаємося. Ну, і на базар люди їдуть скуплятися, і, ну, якби необхідність це сполучення між цими селами і з містом Берестин.
Угу. Ну, тут, напевно, ще грають роль стани самих доріг.
Так, дороги не в кращому стані. Також ці ж питання голова наш громади підіймає, і ми всі, хто тільки до нас не приїде, ми всіх просимо, <laughs> щоб дорогу нам відремонтували.
Угу.
Поки ми в прошлому році як змогли саме підприємства сільгосп, які розташовані на території, давали нам техніку, да, фермера, одноосібники, всі зібралися.
Угу. Допомагає.
І там було у Золотухівки село, у нас є Золотухівка, там було раніше ферма, і осталися Площадки залиті.
Угу.
Ми їх розрили і оце все засипали. Оце протяженість 30 кілометрів нашого округу. Як могли, засипали. Ну ви ж їхали, самі бачили, це ж ми ж не спеціалісти, самі в глибокі ямки, які засипати могли. Ну це не ремонт, це зовсім не ремонт. Ну, сподіваємося, що, можливо, війна закінчиться і все це буде зроблено.
Так, підсипка і відновлено.
Ми на це сподіваємося.
Ви вірите в перемогу України?
Звичайно, тільки перемога буде в нас.
Що ви хочете захисникам України побажати?
Захисникам України ми дуже добре допомагаємо. Ніколи ми не відхиляємо цю тему. На території нашого округу постійно готуємо їжу для них, в'яжемо сітки маскувальні, шиємо одяг для цих волонтерських цехи, такі пооткривані у нас. Собираємо кошти. І хто із захисників звертається до нас, і автобус ми, жителі нашого округа, складали гроші, собирали, купили автобус для 60-ї бригади. Ми. Це ще, мабуть, у 23-му році. Які наші ці земляки, наприклад, де служать, звертаються, і газові балони ми їм, і дрова ми на Запорізький напрямок заготовляли хлопцям неодноразово, і знаряддя для мінерів. Ну, звичайно, дуже багато за ці роки.
Все, чим можна.
Да, все, що можна було, ми все. Дуже в нас населення настроєно на позитив, і всі ми віримо, що перемога обов'язково буде. Найбільше віримо у нашого президента і надіємося, що він зуміє домовитися, і що Україна буде Україна вся на кордони 91-го року.
Дякую.